Добрий день! Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Назвіть предмети, які зображено. Колесо, піраміда, іграшка попіт. На які геометричні фігури вони схожі? Колесо схоже на круг, піраміда схожа на трикутник, а іграшка попіт схожа на квадрат. Давайте з вами порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У нас все виходить. Ви вже вмієте лічити, знаєте порядок чисел. Прадавні люди не вміли лічити. Наприклад, щоб полічити овець, пастухи робили по глиняному кружку на кожну вівцю. Тобто кружків з глини було стільки, скільки ж і овець. Увечері, коли вівці поверталися, пастух відкладав з купи по одному кружку, як тільки одна вівця заходила в загін. І лише впевнившись, що овець повернулося стільки, скільки було кружків, він спокійно йшов спати. Але в стаді були не лише вівці. Пастухи пасли і корів, і кіз. Щоб показати тварину кожного виду, почали робити з глини і інші фігурки. Так, що не вміючи лічити, прадавні люди займалися арифметикою. Звичайно ж, перекладати фігурки не було досить зручно. І нарешті числа одержали свої назви. Вважають, що спочатку назви одержали лише числа 1 і 2. Що ж уявляють собою числа? Ми з вами дізнаємося на наших уроках. А сьогодні ми познайомимося із числом і цифрою 1. Тож розпочнемо знайомство з числами. Не перелічуючи предмети, подумай, що можна сказати про кількість бананів у верхньому та нижньому рядках. У бананів у верхньому ряді більше, ніж в нижньому. Що можна сказати про кількість абрикосів? Абрикосів у верхньому ряді стільки ж, скільки і в нижньому. А про кількість яблук? Яблук у верхньому ряді менше, ніж в нижньому. А про кількість груш? Груш у верхньому ряді стільки ж, скільки і у нижньому. Розгляньте, будь ласка, картинку. Скільки ви можете побачити кіз, овець, корів і півнів?
Число, яке характеризує в даному випадку кількість тварин на фермі, це число 1. Цікаво, що коли стародавні римляни придумували назву число 1, вони виходили з того, що сонце на небі завжди одне – солюс – 1, і ця назва досі використовується. Так, слово «соліст» з латинської «солюс» означає, що музикант або танцюрист виступає один. Число 1 при написанні позначається цифрою 1. Уважно розгляньте друковану цифру 1. Визначимо, з яких же елементів вона складається. Цифра 1 має довгу похилу паличку, яка йде від верхнього правого кута клітинки до середини нижньої сторони клітинки, та короткої похилої палички, яка йде від середини клітинки до правого верхнього кута клітинки. Давайте поглянемо, як же я почну писати цю цифру. Погляньмо іще раз. Ось 1 чи одиниця, і тонка і пряма, як спиця. Діти, а як отримати число 1 із наступного до нього числа? Треба від наступного числа 2 забрати 1. Тобто я можу сказати, що 1 – це 2, але без одного. Скільки на кожному малюнку фігур зліва? Справа. Де їх більше, а де менше? Справа я бачу один циліндр, а зліва два кубики. Одному кубику не вистачає пари, тому я можу сказати, що кубиків не є точно така сама кількість, як і циліндрів. Кубиків більше, ніж циліндрів, циліндрів менше, ніж кубиків. Кубики не дорівнюють кількості циліндрів. Розглянемо наступний випадок. Зліва один циліндр, один кубик, вибачте, а справа два циліндри. Лише одна пара утворена. Я можу сказати, кубиків менше, ніж циліндрів, циліндрів більше, ніж кубиків. Кількість кубиків не дорівнює кількості циліндрів. Розглянемо наступний випадок. Погляньте, кожній геометричній фігурі є своя пара. Я можу сказати, кількість кубиків дорівнює кількості циліндрів. Скільки грибів сховалось за листям? Нам говорять, стільки ж. Для того, щоб дізнатися, я маю порахувати грибочки у верхньому рядочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 грибочків, значить, стільки ж заховались за листочками. Я можу сказати, 6 дорівнює 6.
Наступне. Знову ж таки, рахую угорі грибочки. 1, 2, 3, 4. За листочками сховалось 4 грибочки. 4 дорівнює 4. Розгляньте, будь ласка, предмети. На яких картинках кількість предметів є рівною? Я можу побачити 6 олівців зверху. Я можу побачити 6 олівців знизу. 6 дорівнює 6. Я бачу 2 м'ячики, а унизу 3 яблучка. Одне яблучко залишилось без пари, тому їхня кількість не є рівною. 2 не дорівнює 3. Я бачу 3 рибки та 2 жабки. 3 не дорівнює 2. А унизу зображені наші геометричні фігури. Кожній фігурі є своя пара. 1 дорівнює 1. Назвіть тварин, яких є по одному. Будьте уважні. Я можу побачити одного півня. Я можу побачити одну ластівку. Я бачу одного зайчика. На малюнку зображено одна гуска. Ми з вами чудово попрацювали. Спробуйте самостійно дати відповіді на подані запитання. Я бажаю вам гарного дня!